Битва титанів. Круглі чи кубічні? Для порівняння маю Addi Unicorn єдинорожки і Addi Novel кубики. Ну і десь там Knit Pro Zinc теж затисалися. два двадцять п'ять. Знайдіть залишки пряжі. У мене кольору мого банана. І в'яжемо зразочок. Не забувайте пританцьовувати. Нормальна така музичка, весела. Мені подобається. Кожною спицею десь по десять рядочків. Кожним видом. Зустрінемося, як зв'яжемо. Танцюйте. А тепер серйозно. Дуже пахне кізочкою. Це Addi Novel кубики два п'ятдесят. Це Addi Unicorn єдинорожки два п'ятдесят. Це Knit Pro Zinc і тут ще Addi Novel кубики. Жодної різниці. Knit Pro Zinc два двадцять п'ять, кубики два п'ятдесят. Порівнюємо кубики і круглі. Я вже поміряла, різниця два міліметри. Полотно більш щільніше, полотно більш рихліше. Чи допомагають позбавитись від рядності? Ні. Чи втомлюються руки? І тут не втомлюються, і тут не втомлюються, і тут не втомлюються. Не гружу вас математикою, але розмір кубиків два п'ятдесят дорівнює майже два двадцять п'ять розміру круглих спиць. Таким чином, при в'язанні на кубічних спицях одного розміру полотно буде більш щільнішим, ніж якщо ви в'яжете круглими спицями того ж самого розміру. Так, у чому ж різниця? А різниця для мене у відчуттях. Гладенькі, ребристі. За рахунок цієї ребристості нитка не втікає зі спиці. Ще вони мають ідеальне ковзання, не зважаючи на оцю ребристість. Плюсом гострий і ідеально довгий кінчик. Ну так що, ідеал чи маркетинг? Для мене більш маркетинг. Але особисто я їх обираю за ідеальний кінчик і за неперевершені відчуття. Пам'ятайте про розмір. Ідеальний кінець – це любов. Та пошло прозвучало.